Польська дія не працює в інших країнах Європи. Кожного дня від вас отримую одне і те ж запитання. Якщо маю польську дію, чи можу я за нею поїхати до іншої країни ЄС на тиждень або ж довше? Дивіться, це запитання насправді відкрите, тому що в загальному так. Ви можете поїхати за дією ПЛ в інші країни ЄС терміном 90 днів протягом 180. Але на практиці виникає зовсім інша ситуація. Банально дуже часто виникають перевірки в Німеччині, де вас на кордоні забирають на декілька годин до в'язниці, де нібито щось перевіряють. А далі по факту вас розвертають і кажуть: повертайся назад до Польщі. Навіть була така ситуація, де дівчина брала з собою всі документи, це песель, Укр, профіль зауфану, відкривала дію ПЛ прикордоннику і все одно її потримали до ранку і сказали: вертайся до Польщі. Бували також і випадки, коли давали заборону на в'їзд і депортацію. Чи були тут правомірні дії в німецьких прикордонників? Ні. Чи можна оскаржувати їхнє рішення? Так, і вони програють дану справу, але на практиці в людини вимотана купа нервів, часу, де вона не хоче цим займатися і повертається до Польщі. Тож, моя порада: якщо ви плануєте поїздку з Польщі до якоїсь іншої країни, краще мати або діючу карту побуту, або ж діючу візу, або ж дні за біометричним паспортом. І нагадую, продовжена польським законодавством карта побуту, віза, біометрія діють тільки на території Польщі. В інших країнах вони не мають ніякої сили і не діють. Ну а якщо вам була цікава дана інформація, підписуйтесь, ставте лайк і поширюйте друзям.